Багато українських надій на припинення війни та початок мирних переговорів розбилися минулої п'ятниці в Білому домі. Це була чорна п'ятниця для кожного українця, який в особі президента Зеленського відчув приниження і байдужість до нації, загиблих героїв, країни, яка, стікаючи кров'ю, б'ється зі страшним ворогом. Усе було перекручено, висмикнено з контексту. Слава Богу, агресором нас не нарекли, і на тому спасибі. Хоча постійно нагадували про зруйновані українські міста, а от про те, хто це зробив – ні. Дональд Трамп публічно відшмагав главу держави, який приїхав домовлятися про мир. Зайве зараз нагадувати негідний великої держави прийом. Зараз треба думати, як зберегти країну, вмотивувати до конкретних дій Європу і таки налагодити діалог з Вашингтоном. Вже сьогодні там може бути вирішене питання повного згортання військової допомоги Києві. Ну а президент Зеленський заявив, що готовий знову поїхати до Вашингтона, якщо там будуть готові до конструктивного діалогу. Всю хронологію вікенду, який можна назвати тектонічним зсувом, збирала Христина Величанська.
Замість теплої і продуктивної зустрічі – словесна перепалка в Білому домі і холодний душ для президента і країни.
Ви граєтеся з третьою світовою війною. Ви граєтесь з третьою світовою війною.
Про що ви говорите?
І те, що ви робите, це велика неповага до країни, цієї країни.
Я з усією повагою.
Ви хоч раз дякую сказали?
Нарешті прокинутись скандальна зустріч змусила Європу. За три дні з-за океану прилітають тривожні меседжі про можливе відкликання з Є С частини американського контингенту, прискорена підготовка зустрічі Путін-Трамп, можлива призупинка поставок військової допомоги Україні. У неділю європейські лідери збираються в Лондоні на безпековий саміт.
Вони, треба розуміти, що трохи розгублені, бо все ж таки вони сподівалися, що Америка буде приймати участь в цьому процесі подальшої підтримки України, і, зокрема, з точки зору гарантій безпеки, з точки зору от миротворців. На даний момент важко уявити, <laughs> щоб Трамп змінив свою позицію і повернувся до підтримки України.
У Лондоні таки сподіваються на відновлення діалогу Києва і Вашингтона. Посередників шукали недовго.
Великобританія та Італія можуть відігравати важливу роль у, скажімо так, будівництві мостів. Я вже пропонувала провести зустріч між лідерами С Ш А та Європи, бо якщо у нас станеться розкол, це тільки зробить нас усіх слабшими.
Європа, яка надто покладалась на США, врешті зрозуміла, що в протистоянні з Росією може опинитись наодинці. Після Лондона терміновий саміт скликають у Брюсселі.
Саміт кожні там два-три дні. Це означає таку щільність політичної комунікації. Це насправді дуже нетривіально. Це критично для Європи. Оскільки Європа не може стати другими штатами, але вона може стати першою Європою з розумінням, що потрібно для її безпеки.
І таке розуміння поступово викарбовується.
Без Америки Україні та Європі важко буде тиснути на Кремль, а Україна критично залежна у певному озброєнні. За даними президента, Київ забезпечує своє військо на сорок відсотків, по тридцять відсотків військової допомоги отримує від Є С та США.
На жаль, саме системи протиповітряної оборони, ракети для них – це те, що ми не можемо на сьогоднішній день виробляти. Ракети «Петріот» виробляють тільки Сполучені Штати, Японія та Німеччина. І вони, Японія та Німеччина, досить обмеженою кількості їх виробляють.
Йдеться також про високотехнологічну зброю, радари, «Хаймарс», балістичні ракети «Атакамс». Використовує наша армія американські супутникові розвіддані і тримає зв'язок через «Старлінк». Замістити бодай частину озвученого європейцям знадобляться роки. До того ж, у штатів великі запаси і виробничі потужності, а це оперативні поставки. Та вихід є.
Можливо, наприклад, щоб європейці купували американську зброю для нас, Трамп на це точно піде. Йому це буде цікаво. От. Є заморожені російські активи. Трамп прямо це каже, що це європейська проблема.
Адміністрація Трампа, схоже, згорне фінансову підтримку Україні, але повернути її може, якщо Росія почне пручатись чи відмовлятись завершувати свою війну. А поки є надія лише на ті гроші, які залишив у спадок Байден.
Там близько п'ятнадцяти мільярдів нам не дійшло. До літа, в принципі, нам має вистачити її. Літком почнуться проблеми, якщо не вжити якихось заходів.
У Лондоні стає відомо, що Британія, Франція та ще кілька країн беруться за підготовку власного мирного плану і покажуть його Вашингтону. Британія готова закрити небо над Україною для забезпечення гарантій миру. Ще кілька країн Є С планують миротворчі місії.
Ми посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками в повітрі та чоботами на суходолі. Європа повинна виконати складну роботу. Але щоб гарантувати мир на нашому континенті та досягти успіху, ці зусилля повинні мати сильну підтримку з боку Сполучених Штатів.
Звучать заяви і про збільшення оборонних бюджетів.
Зараз надзвичайно важливо збільшити інвестиції в оборону. Це заради безпеки Європейського Союзу і в геостратегічному середовищі, в якому ми живемо, нам потрібно готуватися до гіршого.
За найгірших прогнозів браку зброї, як у дві тисячі двадцять другому, не буде. Українську стійкість останній рік суттєво забезпечує вітчизняне В П К.
Оборонно-промисловий комплекс недофінансований на сімдесят десь відсотків, і ми можемо залучати, і ми робимо це, залучати фінанси від європейських партнерів, які готові збільшити свої оборонні бюджети, збільшити свою допомогу через те, що Сполучені Штати можуть якось відійти. І тут ми можемо знайти вихід.
Кожен другий снаряд натівського калібру виробляється на наших потужностях. сто тисяч далекобійних дронів, понад сто п'ятдесят артсистем. І це лише невеликий перелік досягнень за минулий рік.
Жодна компанія, жодне виробництво не має такого темпу, як у нас. Наша зброя не така високотехнологічна, Але вона робиться швидко і вона як мінімум вдвічі дешевша. І це наш козир, враховуючи наші реалії.
А реалії найпомітніше на фронті. До процесу перемовин Росія хоче перемолоти якнайбільше своїх солдатів.
Бо Путін і Росія пам'ятає, коли фронтовики поверталися додому після Афганістану, першої, другої чеченської кампанії, як одразу ріс відсоток криміналітету. Тому їм хочеться, що хочуть, який російський сценарій, спалити тут по максимуму.
Що ж далі? Прогноз один. Ця весна вирішальна. З Європою Америка навряд битиме горщики.
Американці не хочуть сваритися зовсім з європейцями, а тому що європейці їм потрібні для боротьби, торгівельної боротьби проти Китаю. А якщо європейці їх не підтримують, то вся ця історія з торгівельною війною нічим не закінчиться для США.
Попри словесні перепалки, Трамп ідею завершення війни в Україні не залишить.
Трамп собі вмикнув лічильник такий собі, щоб мати перший успіх припинення вогню десь до кінця весни. Він буде тиснути, щоб досягти для себе цього успіху.
Але плани на цю весну будують і російські генерали. Крім просування на Донеччині, вони спробують дістатись межі Дніпропетровщини в районі Новопавлівки. Втім, пріоритет – Курщина, адже для України на майбутніх перемовинах це важливий геополітичний козир. Христина Величанська, Факти, ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.